До уваги усіх шанувальників видовищної гри топ п'ять миттєвостей із матчу плей-офф Суперліги, в якому Будівельник приголомшив Говерлу. На п'ятому рядку найкращий серед киян Лео Лайонс, котрий власну хибну спробу виправляє ефектним блокшотом. Старанно відпрацював в обороні і латвійський легіонер Будівельника Ріхард Куксікс. Заблокувавши центрового, прибалт відрядив партнерів у відрив, який завершився двома балами з фолом. Це четверте місце. Рідні київські кільця буквально примагнічують м'ячі, надіслані господарями. На доказ ось цей подвійний кидок столичного жонглера Лео Лайонса, який потрапляє на третю позицію. Говерляни поступилися, але насамкінець гучно гримнули за собою дверима алеюпом, створеним у співавторстві Павлом Буренком і Юрієм Фрасинюком. Від нас друге місце. У лідери ж топової п'ятірки вибився двадцятидворічний форвард Будівельника Володимир Єгоров, котрий під час власного рейду через увесь майданчик виконав два переведення за спиною у різні боки і самотужки результативно завершив контратаку. Це перше місце добірки найкращих ігрових епізодів Суперліги десятого квітня.